2017 року в чергову частину Рівненського відділу поліції поступило повідомлення про те, що з гаража одного з господарств на вулиці князя Романа в місті Рівне, значить, невідома особа скоїла незаконне заволодіння автомобіля «Рено Мастер». На місце події виїхала слідчо-оперативна група, а також працівник карного розшуку Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Значить, по гарячих слідах вдалося отримати оперативну інформацію, що злочинці викрадений автомобіль, а також в гаражі вони викрали снігоуборочну машину та компресор і перегнали автомобіль в село Білу Криницю Рівненського району. Значить, під час перевірки інформації було встановлено, що на закинутій території колишньої ферми, значить, був схований даний автомобіль і викрадене майно, яке знаходилося в ньому. Після цього, значить, було організовано засідку з числа працівників карного розшуку Головного управління Національної поліції, а також Рівненського відділу поліції. Близько 22 години в цей же день злочинці повернулись на місце, де залишили викрадене, щоб його забрати і вільно розпорядитись викраденим, але даний намір працівниками карного розшуку було їм перешкоджено і відразу було затримано. Значить, по статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України в подальшому обрано міру запобіжного заходу арешт. На даний час злочинці знаходяться в СІЗО міста Рівне. Значить, злочинцями виявився один житель Рівненського району, один житель міста Вінниця.
Поведи тако вверх, типу, отак, щоб все було. Така сладенька в нього бородка.